Вітаю! Як запланувати та провести психофізіологічну експертизу на підприємстві? Як проходить сама процедура? Про це дивіться у відео. Хто проводить психофізіологічну експертизу? Центри психофізіологічної експертизи. Саме так вони називаються. Такі центри знаходяться в кожному регіоні країни. Можуть працювати при профілактично-лікувальних закладах, при навчальних центрах з охорони праці, а також незалежно від них. Такі центри, до речі, є і при Держпраці. В штаті центру обов'язково має бути лікар-психофізіолог. Як організувати проходження працівниками вашого підприємства такої експертизи? По-перше, необхідно визначити категорії працівників, які мають її пройти, та їх кількість. По-друге, укласти договір з одним із центрів психофізіологічної експертизи. Обов'язково перевірте наявність у центрі ліцензії МОЗ на провадження медичної практики. Підприємства зазвичай служба охорони праці формує заявку з переліком працівників, які повинні пройти психофізіологічну експертизу, та направляє її центру психофізіологічної експертизи. Далі між сторонами погоджується дата та місце проведення заходу. Підписується договір. За роботодавцем залишається обов'язок забезпечити явку всіх працівників на місце її проведення в установлену дату. В попередньому відео ми з вами розглянули, які працівники можуть належати до категорії тих, які повинні проходити психофізіологічну експертизу. Тому дивіться, будь ласка, в попередньому відео щодо категорії працівників. А ми з вами йдемо далі. В організації роботи центрів психофізіологічної експертизи є відмінності. Частина їх проводить експертизу тільки у своїх приміщеннях, інша частина центрів готова виділити спеціалістів та обладнання для виїзду на об'єкт або об'єкти підприємства-замовника. Більш того, і знаходяться такі центри не в кожному населеному пункті та навіть місті. Звісно, що після початку повномасштабного вторгнення їх стало менше. Як проходить сама процедура? Тривалість її, до речі, складає від 40 до 90 хвилин. Конкретна її тривалість залежить від виду роботи працівника. Працівник виконує набір тестів на комп'ютері або ноутбуці. В результаті проходження працівником психофізіологічної експертизи оцінюється рівень розвитку у нього професійно важливих психофізіологічних якостей. Які документи видаються за результатами процедури?
За результатами проведення заходу центром складаються наступні документи: протокол психофізіологічного обстеження працівника та висновок психофізіологічної експертизи працівника на відповідність професійним вимогам до виконання робіт підвищеної небезпеки та тих, що потребують професійного добору. Зверніть увагу, що ці документи видаються на кожного працівника. Далі у висновку зазначається група, до якої відноситься працівник за його професійно важливими психофізіологічними якостями. Що ж це за групи? Група 1 та група 2. Це означає, що за своїми професійно важливими психофізіологічними якостями працівник відповідає професійним вимогам та може бути придатним до виконання конкретного виду робіт. Група 3. Працівник відповідає професійним вимогам та може бути придатним до виконання конкретного виду робіт, при цьому потребує проведення повторної психофізіологічної експертизи через один рік під час проходження чергового медичного огляду. І група 4. За своїми професійно важливими психофізіологічними якостями працівник не відповідає професійним вимогам та не може бути придатним до виконання конкретного виду робіт. В разі встановлення працівнику такої групи йому надається можливість пройти експертизу, тобто виконати тести повторно, адже причиною могло бути банальне хвилювання або недостатній рівень володіння комп'ютером або ноутбуком, що властиво, до речі, працівникам більш старшого покоління. Так? Якщо в результаті повторного проходження експертизи працівник не показав результатів для віднесення його до груп 1, 2 чи 3, це є підставою для недопущення його до роботи за його професією. Зауважте це. Копія протоколу та висновку надаються працівнику для подальшого їх пред'явлення в комісію з проведення медичних оглядів. Оригінали документів зберігаються на підприємстві, ну, наприклад, в службі охорони праці. Який строк дії висновку? Це залежить від результатів, які показав при тестуванні певний працівник. Строк дії може коливатися від 1 до 3 років. У разі виявлення невідповідності професійно важливих психофізіологічних якостей працівника професійним вимогам за результатами психофізіологічної експертизи, якщо в протоколі зазначено, що працівника віднесено до групи 4, остаточне рішення щодо придатності або непридатності працівника для роботи за професією приймає голова комісії з проведення медичних закладів, профілактично-лікувального закладу, в якому ваші працівники проходять медичний огляд.
Відео було корисним? Ставте вподобайку під ним. Незабаром поговоримо про аудит охорони праці на підприємстві. Тож очікуйте. До зустрічі!